Заодно і заїхав, глянув ще на ще одну ділянку гречки. Ну, тут не така, як на слідуючій ділянці гречка, тут така дрібнесенька. На іншій ділянці в мене гречка така, що вона вже, блін, починає вилягати. Що я вам скажу? Гречка файна. Теж запах є. То один і той самий сорт. Це тут теж цілина була. Її обробили. Обробили цілину. Гречка класна. Висока, не заросла. Ну, щось може буде. А що, не знаю. Тут далі в мене картопля є. А там за картоплею соя вже жовтіє. Та й таке тут.